Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE Rocket. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, затискаємо з обох боків та відкриваємо. Щоб закрити, затискаємо зверху. На застібці в нас є плівка. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати голівку, що знаходиться справа на годиннику. Щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо голівку не до кінця. Ось так. Крутимо в одну сторону, налаштовуємо день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Крутимо в інший бік, налаштовуємо дату. Щоб налаштувати час, виймаємо голівку до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Для фіксації налаштувань натискаємо на голівку та повертаємо в початкове положення.